Добрий день, друзі. Бачите, це у нас сливовий сад. Тип формування. Тип формування чаша чи іспанський куст. Бачите, це тут чачанська рання. Чачанська рання. А тут біля нього неубиваємий Станлей. Схема посадки тут у нас чотири на три. І тут, як я прикидую, тут урожайність, урожайність дерева, ну це точно буде ну, між тридцять сорок кілограм. От бачите, скільки на ньому сливи. І не говоря про те, що ну, сильні заморозки у нас були. Правда, тут цей сад знаходиться на південній схилі гори, і воно більш захищено від морозів. І це теж вже така плантація, ну, можемо вважати, що це, це промислова, промислова плантація. Бо я як раніше відео там в другому місці показував там формування на вузькому веретені, а тут говорю на іспанському кусті. О, ну, я за цими садами тут доглядаю і ну, ми робимо зимові обрізки. Так що така у нас урожайність. Дай Бог не буде ніяких, ну, як би, катаклізм, то дуже красивий тут урожай буде. І це тут, це тут п'ятирічний сад. Це п'яте, ну, п'яте плодоношення. А тут, тут у людини знаходиться це весняна посадка абрикоса і персика. Тут біля нього павловнія. Ну, павловнія — це рослина, яка розрекламірована, але як воно буде поводитись в наших умовах, це, це вже друге питання. Так що дякую за увагу.